Ветеран російсько-української війни Василь Стефура прийшов на плановий огляд до стоматолога. Чоловік лікує зуби за міською програмою надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам.
Наступив період, що мені потрібно було лад наводити в цей. Я давній клієнт в цій клініці, якби, і коли я звернувся там, стосовно протезування, то сказали, що є така програма, яка підпадає, ну, допомоги ветеранам там, і учасникам бойових дій. Сходив в мерію, написав заяву, ну, відповідно по процедурі.
Програма із надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам стартувала в Ужгороді 23 травня цього року. Відтоді за нею 28 пацієнтів станом на 30 липня лікують зуби в приватній стоматологічній клініці, розказує начальник управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення Ужгородської міськради Ярослав Глагола.
Приходить до нас військовослужбовець, ветеран, ми заключаємо тристоронню угоду по лікуванню саме цього бійця. З однієї сторони, це сам ветеран, управління охорони здоров'я, а також клініка. Їх може бути більше клінік, поки що згоду на співпрацю дала одна клініка.
За словами Ярослава Глаголи, на цю програму у 2024 році із міського бюджету виділяють 1,5 мільйони гривень.
Сума відшкодування, це згідно розрахунків Національної служби здоров'я, це до 25 тисяч.
Пацієнт приходить до нас, ми складаємо план лікування, кошторис. Ми стараємося десь знижку зробити. Тобто ми стараємося навіть собі трошки в ущерб піти, але щоб ми вклалися в цю суму.
Ярослав Штефуца розказує, за програмою військові та ветерани можуть отримувати терапевтичну та хірургічну стоматологічну допомогу, а також пройти зубопротезування.
Якщо повна адентія в людини, тобто відсутність повністю зубів, там вже йде знімна конструкція. Знімна конструкція може коштувати 7-8 тисяч гривень. Тобто він повністю вкладається на дві щелепи. Металокерамічна коронка коштує 2 тисячі гривень. Якщо вже цирконій, цирконій вже коштує біля $100.
Ярослав Штефуца розказує, програма від міськради – не єдиний проєкт, в якому бере участь.
Допомагаю військовим вже біля 2,5 роки. Волонтером мені допомогли стати наші доблесні дівчата з руху підтримки військових. Були такі військові, які не могли пересуватися. Тобто я ходив у міську лікарню і там же їм надавав медичну допомогу. Хто міг пересуватися, то однозначно дівчата-волонтери мені привозили, я їх безпосередньо тут приймав.
Міською програмою надання стоматологічної допомоги військовим та ветеранам можуть скористатись також дружини та діти захисників. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.